З давніх часів люди намагалися приручити час. Вони винайшли годинник, вигадали календар, та все марно. Зрештою, люди зрозуміли, що час приручити неможливо, але якщо ставитися до нього ощадливо і витрачати його з розумом, то можна отримати від нього подарунок кілька зайвих хвилин. Зокрема, допомагає їм у цьому метро. Щоб почуватися безпечно у підземному транспорті, треба знати і виконувати правила користування метрополітену. Почнемо зі східців. Вони тут надзвичайні, наче в казці, самі несуть людей і називаються ескалатором. Ідучи ними, треба триматися за поручень, щоб при раптовій зупинці не впасти. Пригадайте подібну ситуацію з мультика «Ну постривай», коли вовк летів донизу в мисці, збиваючи пасажирів з ніг. Заєць теж там порушив правила, біг, перестрибуючи через сходинки. Сидіти на східцях теж не рекомендується, навіть якщо ви дуже стомилися, бо одяг може застряти між сходинками. Небезпечна ситуація може виникнути і на платформі. Не підходь близько до її краю. А якщо впустиш щось на рейки, то будь розумним пасажиром, не стрибай униз, знай, що у чергового по станції є спеціальні кліщі для діставання предметів. Якщо при аварії поїзд зупинився в тунелі, не панікуй і виконуй усі команди працівників метрополітену. Метро розраховане на вихованих пасажирів. Кинута на платформі бананова шкірка може стати загрозою для багатьох людей. Будь розумним пасажиром.